Огляд подій за 8 лютого. Вітаю. По території Сумської області за сьогодні здійснено 11 обстрілів, було 90 прильотів. Краснопільська громада, села Мезенівка, Майське, Степок, 4 обстріли, до 40 прильотів з мінометів. Білопільська громада, села Стукалівка, Атинське, до 20 мінометних прильотів. Юнаківська громада, село Садки, 10 мінометних прильотів. Село Товстодубове, Есманська громада, кулеметні обстріли. Село Бруски, Новослобідська громада, більше 20 мін. І місто Середина Буда, артилерійський обстріл. Інформація про руйнування не надходила. Також сьогодні голова Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус повідомив про авіаційний наліт у Семенівській громаді. Це на півночі, близ Сумської області. Два літаки випустили по дві ракети типу «Повітря-Земля». Зруйновано промисловий об'єкт, дві людини загибли, є поранені, розбирають завали зараз. По новинам України. Сьогодні, як і вчора, майже 1000 загиблих росіян. Це означає тільки одне: йдуть запеклі бої, ворог не рахується з втратами, кидає у бій нову та нову живу силу, яку ЗСУ знищує. Українська авіація впродовж доби завдала 21 удару по районах зосередження та 3 удари по позиціях зенітно-ракетних комплексів. Артилеристи та ракетники уразили 2 пункти управління ворога, 2 райони зосередження живої сили, один склад з боєприпасами та один склад паливно-мастильних матеріалів. Максимальна ескалація по фронтам зараз іде у районі Кремінної. Окупанти активно наступають, намагаються штурмувати Білогорівку. Наразі всі атаки ворога відбито, повідомив голова Луганської ОВА Сергій Гайдай. На Куп'янському напрямку точаться бої в 7 кілометрах від міста. Ворог займає навколишні села. На південному напрямку сьогодні вночі українські військові знищили 7 легких човнів російських загарбників, на яких вони готувались висувати свої диверсійно-розвідувальні групи, повідомило командування ОК «Південь».
Вже всі аналітики, включаючи західних, такі як і Американський інститут війни, і британська розвідка, відмічають, що Росії бракує боєприпасів, техніки та маневрених підрозділів для успішного і швидкого наступу. Проте Москва вперто намагається розпочати велику наступальну операцію з початку січня уже 2023 року. Все, що вдалося їм отримати, це лише кілька сотень метрів території там кожного тижня. Водночас фахівці вказують, що Росія навряд чи наростить бойову міць, необхідну для перемоги. Крім того, не вирішені проблеми з логістикою, з кадрами. Це відмічає генерал Ходжес, американський. Також він наголосив, що мати багато солдатів – це ще не означає мати боєздатний підрозділ. Він зазначив, що як і група «Вагнер», так і елітні підрозділи російського десанту зазнали важких втрат, серед яких було багато досвідчених військових, і вони не мають вже ким замінити цих військових. Ну і таким чином ми маємо, що на сьогодні наступну операцію, наступну ситуацію. ЗСУ намагаються тримати фронт, перемелюючи рашистів та формуючи резерви для наступу. В цей час РФ робить спроби прорвати фронт, покращити тактичне положення, захватити додаткові території в надії на зупинення бойових дій та кращої позиції на можливих перемовинах. Ось такі в нас позиції. Сьогодні було вночі 6 прильотів С-300 по місту Харків. Мер Харкова Терехов заявив. Він підтвердив удари по промисловому об'єкту у Київському районі Харкова. Росіяни, в свою чергу, повідомляють, що вони атакували опорні пункти ЗСУ, РЛС-станції та склади з боєприпасами. І одразу СБУ Харкова по гарячих слідах затримала агента Російської Федерації, який коригував ці нещодавні удари по місту. Зрадник фіксував місця дислокації військовослужбовців ЗСУ, блокпостів та об'єктів критичної інфраструктури і передавав їх ворогу. Його спіймано на гарячому. А в місті Енергодар кадирівці посилили тиск на місцеве населення. Після підриву зрадника з поліції Кузьміна вони оголосили про антитерористичні заходи. І під видом цих заходів окупанти зламують гаражі, забирають автівки, з квартир місцевих жителів виносять побутову електроніку. В той час містом ширяться чутки про те, що за вбивством Кузьміна стоять саме ці кадирівці. Бо вони зараз піднімаються на цьому за рахунок дозволеного мародерства. На Росії запалав черговий нафтозавод. Сьогодні це трапилось у Ростовській області.
По закордонним новинам, в Іспанії почалось завантаження бронетранспортерів М113 американського виробництва для передачі їх ЗСУ. Частина з цих бронетранспортерів буде передана з модифікацією самохідного міномета, і також на озброєнні БТРів стоїть 12,7 мм кулемет. Ну, це саме те озброєння, яке нам зараз необхідне, і міномет, і кулемет для відбиття піхотних атак ворога. Німеччина до кінця лютого 2023 року посилить українську армію 6 тисячами ракет для протиповітряної оборони, 5 зенітними самохідними установками «Гепард» та 5 інженерними машинами «Піонер». А наступного місяця передасть 5 мостоукладчиків «Байбер». Це після вчорашнього візиту до Києва міністра оборони Німеччини Боріса Пісторіуса прийшла така новина. І сьогодні президент Зеленський відвідав Великобританію, зустрівся з прем'єр-міністром Ріші Сунаком, з яким обговорив питання про надання України далекобійної зброї. Також відвідав короля Великої Британії Чарльза III, виступив у парламенті Британії, тут його зустрічали оваціями. Зеленський передав спікеру британського парламенту шолом українського льотчика і сказав, цитую, «Пишаюся нашими повітряними силами, і я привіз подарунок для Великобританії. Шолом. На ньому написано: у нас є свобода, дайте нам крила, щоб захистити її», сказав президент України. А прем'єр Британії дав доручення міністру оборони Бену Воллесу визначити типи бойових літаків, які можна буде передати Україні. Також Сунак і Зеленський зустрілися з українськими військовими, які навчаються керувати танками «Челенджер». І Зеленський ввечері вже прибув до Парижу для зустрічі з президентом Франції Еммануелем Макроном та канцлером Німеччини Олафом Шольцем. І повідомляється, що завтра Зеленський прибуде до Брюсселя, де виступить у Європарламенті. І до подій Туреччині. Землетрус забрав життя вже 9057 осіб, більше ніж 53 тисячі поранено і 6500 будівель знищено, повідомив Ердоган. Землетруси, що стались в Туреччині, торкнулись і двох українських атомних електростанцій – Хмельницьку та Південноукраїнську, повідомив Енергоатом. Системи сейсмічного моніторингу зафіксували незначні поштовхи. Ну, українські АЕС, до речі, здатні витримати землетрус потужністю до 7 балів за шкалою Ріхтера.
І ще така новина. Міністр Російської Федерації Лавров, поки Зеленський відвідує Європу та обговорює поставки нам літаків, танків, далекобійних ракет, Лавров продовжує турне по Африці. На цей раз він відвідав братній народ Малі і отримав у подарунок чергові буси з медальками на шию. Ну, всі новини. Тихої, спокійної ночі. Миру нам.